Таблиці даних платника П Д В – це дуже крутий інструмент, відомий більшості ПДВшників. Проте, коли треба подавати таблиці даних, що додавати до них і як це робити, ми розповідали в цих відео. Сьогодні ж будемо говорити про те, як правильно заповнювати таблиці даних платника П Д В. Якщо ви вирішили самостійно скласти і подати таблицю, а не, наприклад, скористатись нашими послугами, то вам обов'язково потрібно знати як базові правила її заповнення, так і декілька неочевидних принципів. Все, що ви почуєте і побачите у даному відео, базується виключно на нашому особистому практичному досвіді. Скориставшись нашими порадами, ви точно зможете добитись її врахування. Поїхали!
INSENTA.
Таблиця даних платника П Д В складається з трьох основних граф, які вам треба заповнити: КВЕД, коди товарів послуг, які формують собівартість на вході, і коди товарів послуг, які реалізуються вами на виході. Є декілька загальних правил, за якими заповнюється таблиця. Графи номер три і чотири заповнюються в шахматному порядку, тобто в одному рядочку ви можете заповнювати або один код на вході, або на виході. Графа КВЕД має бути заповнена в кожному рядочку. Кількість кодів, які можна зазначити на вході, не обмежена, однак самі податківці радять тут ставити до двадцяти кодів, ми рекомендуємо до дванадцяти. Таблиця, як правило, подається по одному коду товарів послуг, які реалізуються. Це не означає, що ви не можете поставити більше, таке можливо, але при цьому шанси на врахування таблиці різко знижуються. Важливий момент – це те, в якому порядку зазначати коди. Спершу ті, які закуповуються, чи ті, які продаються. Насправді, з цього приводу існує багато конспірологічних теорій щодо того, що це залежить від сфери діяльності і нібито прямо впливає на рішення. Але насправді це не так. Ми бачили багато різних таблиць із зовсім рандомною розбивкою кодів по графах, незалежно від цього рішення було позитивне. Так, справді, коли багато разів подаєш таблицю, а її не враховують, то ти маєш можливості випробувати різні схеми, в тому числі і зміну шахматки. І в певний момент це може спрацювати, але це більше залежить від людського фактору того, хто буде перевіряти. Прямої залежності від цього точно немає.
In in INSENTA.
Тепер давайте детально поговоримо про кожний стовпчик, починаючи з кведу. Це графа, в якій, очевидно, вам потрібно зазначити свій квед. Але це має бути не будь-який ваш квед, а саме той квед, по якому ви провадите ту конкретну діяльність, щодо якої подаєте таблицю. Важливо, що в одній таблиці може бути вказаний лише один квед, який стосується вашої конкретної діяльності з постачання товарів або послуг. І саме щодо цієї конкретної діяльності ви подаєте одну окрему таблицю.
В таблицю ви вносите той квед, який у вас зазначено в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Скоріш за все, там їх у вас декілька, однак ви маєте обрати один. Правильне визначення потрібного кведу залежить від контексту діяльності, по якій ви подаєте таблицю, а саме від того, що у вас буде ось в цій графі на виході. Якщо предметом реалізації є послуги чи роботи, то тут з визначенням квед простіше. В більшості випадків він дорівнює чотирьом першим цифрам коду Державного класифікатора продукції та послуг, який відповідає тій послузі, яку ви постачаєте. Якщо ж ні, можна пошукати детальніше серед тих кведів, які у вас наявні, але, як правило, з цим проблем не виникає. А от якщо предметом поставки є товар, то тут доцільно ставити той квед, в рамках якого ви закуповуєте більшість вхідних кодів. Розглянемо на прикладі. Підприємство X продає оптом зерно. В реєстрі цього підприємства є декілька кведів, серед них як вирощування, так і оптова торгівля. На перший погляд підпадають обидва. Який же з них обрати? Тут слід звернути увагу на саму суть діяльності цього підприємства. Якщо воно самостійно вирощує це зерно і для цього закуповує насіння, добрива, пальне, то така діяльність відповідає кведу вирощування сільськогосподарської продукції. І відповідно ось тут в третій графі буде зазначено всі складові такої діяльності, такі як насіння для посіву, добрива, З З Р, пальне, послуги комбайна і так далі. Але якщо ж наше підприємство X займається просто перепродажем закупленого в іншому місці зерна, тоді така діяльність підпадає під квед торгівлі. У такому випадку в третій графі буде код цього ж зерна, яке вони закупили, і, наприклад, пального, яке вони придбали для перевезення зерна до покупця. Насправді дане питання не є складним і на практиці з ним рідко виникають проблеми. Але може бути і таке, що в ході підготовки документів ви зрозумієте, що у вас немає потрібного кведу. В такому разі вам потрібно або внести зміни до Є Д Р у реєстратора, або просто обрати найбільш схожий за своєю суттю квед. І, як правило, щодо цього у податківців зауваження не виникають.
In INSENTA.
Тепер давайте більш детально зупинимось ось на цій графі, яка має неформальну назву «Товари чи послуги на вході». Слід розуміти, що таблиця і пояснення до неї є своєрідною технологічною картою вашої діяльності. Тому в таблиці ви повинні відобразити все те, що ви закуповуєте для тієї діяльності, для якої ви її подаєте.
Якщо ж таких кодів дуже багато, зазначте основні або найбільш вартісні з них, ті, які формують основний податковий кредит. З цією графою на практиці дуже часто виникає найбільше проблем, і щоб правильно її заповнити, дотримайтесь наступних правил. По-перше, випишіть або витягніть за допомогою програмного забезпечення перелік усіх кодів товарів та послуг, які ви закуповуєте, коли провадите свою діяльність. Для різних сфер це будуть свої складові. Наприклад, у перевізників це пальне, мастила, автозапчастини, послуги технічного обслуговування авто, послуги джі пі ес-моніторингу і в кінці кінців придбання автотранспортних засобів. У сільхозвиробників це, як правило, насіння, добрива, зе зе ер, послуги комбайну, послуги зберігання та перевезення зерна, запчастини до сільськогосподарської техніки та, власне, сама сільськогосподарська техніка. Перепродаж товару – це сам товар, який продається, послуги з пакування товару, послуги з доставки цього товару тощо. На виробництві складовими є сировина, обладнання і розхідні матеріали до нього. При виконанні робіт – витратні матеріали, знаряддя, інструменти, послуги субпідряду, послуги оренди техніки. Також дуже часто ми чуємо, особливо якщо це стосується діяльності, пов'язаної з перепродажем чи наданням інформаційних послуг, що підприємства нібито нічого не мають на вході і не знають, що там зазначити. Насправді, в більшості випадків це не так і завжди діяльність здійснюється за рахунок чогось. Наприклад, тут ви можете зазначити код послуги оренди офісу, послуг інтернету, мобільного зв'язку, послуг по обслуговуванню бухгалтерських програм, закупівлі канцелярії, маркетингові послуги тощо. Все це в своїй сукупності ви використовуєте в діяльності і повинні відобразити в цій графі. Як правило, ми стикаємось з тим, що спершу клієнти вважали, що у них нічого немає на вході. А по факту ми знаходили все необхідне, правильно це прописували і таблицю враховували з першого разу без проблем. Наступним етапом після того, як ви виписали всі товари і послуги, які закуповуєте, є їх фільтрування. Спершу відділіть те, що придбається у платників П Д В. Саме ці коди податкова побачить у вас на вході по Є Р П Н, і саме їх доцільно включати. Як ми зазначали раніше, заповнюючи цю графу, варто не перестаратись, не треба заповнювати тридцять-сорок кодів всього, що ви купуєте, і засмічувати цим таблицю. Якщо ж кодів після попереднього відбору все одно залишається багато, визначте, які з них в першу чергу формують ваш податковий кредит, відповідно, найбільш вартісні для вас. Також доцільно зазначити коди з різних груп, тобто, наприклад, не перераховувати всі позиції сировини, забуваючи про супутні витрати, а пропорційно їх зазначити по декілька кодів з кожної групи.
INSENTA.
Остання графа в вашій таблиці даних платника П Д В має умовну назву «На виході». Тут все значно простіше, вказуєте той код товару чи послуги, який ви зазначаєте у податковій накладній. Оскільки таблиця даних може подаватись лише по постійних кодах, по неофіційних даних це мінімум двадцять п'ять відсотків від обороту, то керуючись цим правилом, ви можете визначити потрібний код і відфільтрувати його від інших кодів, по яких операції є разові або непостійні. В цій графі ви можете зазначити наступні види кодів. У К Т З для товарів, які постачаються, Д К П П для робіт або послуг, які виконуються, і умовні коди для товарів, які відсутні в У К Т З. І не забувайте, що одну таблицю доцільно подавати по одному коду. І в ній слід зазначати все чітко і зрозуміло по кожному процесу, а не змішувати все в одну кучу. Якщо декілька кодів для підприємства є основними, то спершу краще подати таблицю по одному з них. І після її врахування спокійно адаптувати пояснення по інших кодах. Це буде правильний і легкий спосіб. Тим паче ви не обмежені лише однією таблицею, в якій ви маєте описати все. Ви можете потім подати ще безліч інших таблиць по інших кодах з новими поясненнями і новими документами. Особливо враховуючи всю ту інформацію, яку ви отримали в цьому відео. Я впевнений, ці знання та наш досвід допоможуть вам правильно скласти таблицю, домогтися її врахування та зупинити потік блокувань податкових накладних. Але якщо весь цей процес видається вам занадто складним, або ви просто не можете змусити податкову врахувати вашу таблицю, то ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку. Компанія INSENTA надає професійні послуги зі складання та подачі таблиць даних платника П Д В. Наші таблиці враховують завжди, і ми з радістю допоможемо вам. Але якщо у вас залишились запитання або вам просто потрібна порада, телефонуйте. Номери зараз на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео. Телефонні консультації у нас абсолютно безкоштовні та необмежені. Ми підкажемо вам, як правильно скласти таблицю з поясненнями саме по вашій діяльності. Ну а ми побачимось вже у наступному відео. Обов'язково підпишіться на наш канал, тому що далі у нас буде дуже багато цікавого, наприклад, відео по давальницькій сировині, відео по правильному складанню пояснень до таблиці. А також дуже прошу вас підписатись на нашу групу у Viber, там у нас ціла спільнота по розблокуванню. Також із цікавих новин це те, що у нас вже запрацював наш самий класний сайт. І дуже-дуже вас попрошу поставити лайк під цим відео.